Друзі, привіт! Це Onpage School, і ми для вас записали безкоштовний курс з S M M. Давайте з вами знайомитись. Я розкажу про себе, про школу, а також про те, що буде в цьому відео. І так, в цьому відео буде знайомство, мета курсу, які складові, складові основні навчання і напрямки роботи в S M M. Про нас та про мене. Мене звати Павлов Максим, я засновник Onpage School і школи інтернет-маркетингу. Це наш попередній проєкт. Ми вирішили зробити от цю нову школу Onpage School, вона в більш сучасному форматі. І е, ці навчання відбуваються у форматі мікронавчання. Я згодом розповім, що це таке. Ми проводимо курси з маркетингу, seo, S M M і багато чого іншого. Е, Трошки про себе розкажу. Я в діджитал з дві тисячі десятого року працював сеошником, маркетологом, керівником великого e-commerce проєкту. А в мене було таке досягнення, ми вийшли на трафік півтора мільйонів юзерів в місяць. Це такий був доволі великий успіх. Ми були, були другим проєктом в Україні в окремій ніші. І це було таке дуже, дуже велике досягнення для мене. А, ну, а далі я вже почав працювати як ай ті-підприємець. У нас є декілька проєктів. Сервіс лінкбілдингу, він називається Linki Pro, агентство з інтернет-маркетингу, воно називається OnPage. А, а також ми почали з дві тисячі вісімнадцятого року працювати на західні ринки, робили сайти, робили просування, та також от створюємо, створюємо і просуваємо власні афіліат-проекти, розвиваємо маркетинг-ком'юніті, проводимо маркетинг-конференції, тобто багато чого робимо в діджитал-маркетингу. Я вас на цьому курсі постійно буду так от штовхати, щоб ви дивилися в сторону Західу, щоб ви заробляли на західних ринках, а витрачали гроші тут, в Україні. Тому що після того, як в Україні почалась війна, дуже багато людей втратили роботу, їм, їм стало важко там заробляти на українських ринках. І саме тому ми записали цей курс, щоб, ну, люди мали змогу навчатися безкоштовно інтернет-маркетингу, S M M, по seo у нас є окремий курс. Тобто ми робимо ці безкоштовні курси, щоб люди знайшли нову, нову роботу або, або якось там систематизували свої знання. І так, погнали!
А, в мене є для вас дві новини. І обидві хороші. <laughs> Перша, це дуже цікаво. Я в діджиталі з десятого року, і це дуже цікаво, це дуже інтересно, тому, ну, я не пожалкував, що о, о, колись прийшов в цю нішу. Але і друга новина, ви будете навчатися постійно. А, може для когось це гарна новина, може для кого це погана новина. Але в світі digital все змінюється постійно, і вам потрібно тримати руку на пульсі і постійно вивчати, що там змінилося, які там були апдейти, які там були алгоритми нові. Це все постійно треба знати, тому ви будете це вчити, вчити, вчити. Постійно цьому неможливо навчитися. Ви скільки будете жити, стільки будете навчатися. Тому, якщо це не для вас, вимикайте це відео і вертайтесь на свою е, стару роботу. А, ніхто не піш-, не пішов ще, да? Ну тоді будемо продовжувати. А, і так, курс SMM. Що таке SMM? Це маркетинг в соціальних мережах, social media маркетинг. Це не про лайки, а це про продажі е, при використанні е, різноманітних е, соціальних мереж. Їх стає все більше і більше кожного року. Але у нас є основні соцмережі, є якісь там інші додаткові соцмережі, нішеві. Е, трошки я позанудствую. Давайте з вами домовимось, що ми правильно будемо вимовляти слово маркетинг через, через наголошення на перший слог. Маркетинг від слова маркет, супермаркет, запам'ятаємо, да? А от, тому що, ну, є спікери, які невірно говорять. Я так помічаю, особливо це спікери з Рашки, вони говорять маркетинг. От. Тому, якщо ви почули невірний наголос, то одразу робимо висновок, що це ну, або не професіонали, або от старої тої школи, яка, яка нам не дуже дружня. От, тому запам'ятайте слово маркетинг, бо ви там скажете, що навчались у мене, а я вас не навчив навіть вимовляти маркетинг вірно. Да? А от, що ще? Мета цього курсу, ну, познайомитись, розповісти про себе та дати вам корисну інформацію. Тобто, ну, ми, ми, наша мета, щоб ви дізнались про нас, бо ми були дуже відомі у Дніпрі, але там в Україні нас не всі знають, тому це такий от спосіб познайомитися з аудиторією.
Чому наш курс? На, на, на ринку є безліч курсів і платних, і безплатних, і гарних, і не дуже. Як, як обрати правильний курс? Ну, це теж таке от запитання з зірочкою. Я не буду тут, тут нікого критикувати. Я думаю, ви зможете самі потім визначити, який курс не дуже. А я вам трошки дам от порад, і як, як би я розвивався, і розповім свою історію, коли я навчався а, маркетингу. А, в мене не, не було коштів, щоб придбати якийсь там курс, і в мене був, ну, якийсь там страх, що я щас куплю якусь лажу і там нічого, ну, не дізнаюся, бо там якусь мені водичку там польють. От, а я буду платити за це, ну, не, не дуже маленькі гроші. А, тому я проходив різні курси безкоштовні, коли я вже зрозумів, що мені потрібно, я вже а, розумів, хто насправді там нормальний спікер, кого можна слухати, а хто просто там, ну, пересказує чиїсь мислі, от, і там не треба навчатися. Тому, що би я вам порадив, пройти безкоштовний курс, ну, хоча б цей курс безкоштовний, далі е, розвиватися самому, щось тестувати, от, а потім, коли ви вже зрозуміли, зрозуміли, що вам потрібно, пройти платний курс. Для чого це потрібно? Е, на платних курсах не, не так багато іншої інфи, яка є на, на безкоштовних курсах. Але там є більше глибина, більше занурення в ваш проєкт. І саме головніше, що там є, це поради та зворотній зв'язок. Тому що коли ви цим займаєтесь сам, ви не розумієте, ви в ту сторону пішли, не в ту. І в мене було те ж саме, і я шукав якісь знайомства, щоб, щоб мене там хтось направив. Ну, тому курси потрібні саме для цього. Да, там є інфа, там ви дізнаєтесь інфу, яку ви не знали, але там вся інфа є в відкритому доступі. Ну, дуже важко щось там таке спалити е, секретне. Але ви не знаєте, що вам шукати, тому що ви не знаєте про це. Да? І коли ви, ну, вже покупаєте платний курс, вас проводять і вам дають якісь поради там, і зворотній зв'язок. Бо це дуже-дуже важливо при, при навчанні. Я розповім, які складові, головні складові у нашому навчанні. Це короткі та цікаве відео. Мені дуже не, не подобається, коли там якийсь там вебінар і там півгодини спікер там щось там підключає мікрофон, там провіряє зв'язок, хто тут є, постав, поставте плюсики, поставте мінусики там і так далі. І це там на півгодини затягнулося, а, а контенту там от декілька хвилин. хвилин. А, вот. А, тому о, наша фішка – це короткі та цікаве відео, віджали від водички, мікронавчання це називається. Це не, не те, що там мікро вас чомусь мало навчили, а мікро – це про розмір відео, це короткі відоси. Далі реальна практика. Тобто ми, коли навчаємо, ми пропонуємо студентам знайти проєкт і розбираємо вже цей проєкт. Тестування та зворотній зв'язок, тобто студент проходить тести та приходить на вебінари, де йому дають зворотній зв'язок і відповідають на питання по його проєкту. І якісь додаткові матеріали, якісь наработки, щоб ви самі, ну, це не розробляли, бо це потребує доволі багато часу. Отакі от головні складові у нас при, про, при навчанні. Я буду намагатися на цьому курсі повторювати, але я не зможу в цьому форматі дам, дати вам, ну, багато цієї інфи, тому що, ну, це безкоштовний курс, він буде не дуже великий, як ви саме це розумієте. А і так, курс SMM. Курс SMM, що буде на цьому курсі, на цьому безкоштовному курсі? Декілька спікерів, короткі відоси по основним тезам, огляд основних інструментів ес ем емника та робота з різними майданчиками: Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Telegram. Можливо, ми потім ще, ще щось допишемо, ну, подивимось, яка буде, який буде зворотній зв'язок по цим відосам. Е, І хочу ще розказати вам таку штуку про напрямки роботи в соцмережах, тому що люди дуже плутають, для чого вони потрібні. Е, І там бізнесмени говорять, ну це ж потрібно там вести, там знімати прямі ефіри там і так далі, це не для мене. А, а там інші, ну, тобто люди, люди плутають, як використати соцмережі. Тому давайте домовимося. У нас є два варіанти використовування соцмереж. Перше, коли у нас основний бізнес – це не соцмережі, це якась там торгівля, там, ну не знаю, там інстаграм-магазин, чи якісь там послуги, навчання там англійської мови там, і так далі. Да? Тобто у нас є якийсь бізнес, і соціальні мережі – це інструмент для просування а, цього бізнесу. Тобто ми робимо маркетинг для, в соціальних мережах для просування бізнесу. Це перший варіант. Другий варіант – заробіток на соціальних мережах. Тобто ми виступаємо як блогер, як автор, або, як то кажуть, креатор. То креатор, який це чоловік, це людина, яка создає е, контент, а от, і вона заробляє на, на, на цьому. Тобто вона класно вміє создавати контент, може це врач якийсь там і дає поради, може це там, я бачив, я баскетболом займався, я бачив в інстаграмі аккаунт у тренера з баскетболу, він викладає якісь там короткі відоси. Тобто людина заробляє на тому, що веде аккаунти і просуває, і заробляє як автор, як, як креатор. Тому давайте домовимось, ми будемо розподіляти, для чого ми використовуємо S M M. А, і в кінці заняття у нас будуть такі підсумкові штуки. Ми, а, от те, що я розказав, я вам підсумовую, щоб ви запам'ятали. А, у нас буде безкоштовний курс. Я розказав складові, складові успіху цього курсу, там різні спікери, да, різні теми. Складові навчання по курсу – це практичні, теоретичні відео. На платному нашому курсі є ще зворотній зв'язок, це вебінари. Платний курс, він трошки більше, да, це, це окремий курс, це не цей курс, це окремий курс, але там він трошки більше, але формат курсу е, доволі схож, але там є додаткові вебінари, зустрічі, де ми зустрічаємося і розбираємо проєкт. І напрямки роботи, тобто ми працюємо як е, маркетолог для просування бізнесу, або як автор, який просуває свій, свій власний бренд і е, створює якийсь корисний контент, і потім вже заробляє на, на рекламі і на просуванні інших продуктів. Е, ну ось і все на цьому занятті. Е, якщо воно вам сподобалось, поставте обов'язково мені лайк за цей відосик. Е, підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, щоб не пропустити інші відео. Вони будуть виходити періодично, тому ставте колокольчик, щоб не пропустити. І напишіть мені коментарі або якісь там побажання по, по цьому відео, або по іншим відео, що ви хочете почути, або, можливо, у вас будуть якісь там питання. Це наші контакти нашої школи, телефон, пошта, сайт. Зайдіть на сайт, подивіться, які у нас є програми по навчанню. Підпишіться на наші соціальні мережі, можете почитати наш блог. Ну і обов'язково підпишіться на мій інстаграм-аккаунт та на інстаграм-аккаунт нашої школи. А, і на цьому у нас все. І переходьте до перегляду наступного відео. А у нас все. Пока.